Привітики, Карпова, це я, і це знову ваша можливість виграти гроші за реєстрацію в проєкті «Шанс де ти». Ми з партнером Слот Сіті нагадуємо вам, що має шанс, чому б не взять, виграв гроші задонать. І обираючи випадковим чином наступних наших переможців, яких ми обираємо щобудня, нагадаю, що вам треба просто зареєструватися і чекати нашого дзвінка. На сьогодні претендує на свій виграш пан Олексій. Має підняти слухавку. Можливо, десь їде. Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день, пан Олексій, де ми вас застали?
На работе.
І ще раз?
На работе.
На робо... А, я зрозуміла, на роботі. Ну, хвилинка часу, щоб виграти трошки грошей у вас є, правильно?
Да, есть, конечно.
Супер. Ви вже доросла людина, вам двадцять один рік, правильно? Можете грати?
Правильно.
Супер. Олексій, що ви вигравали в своєму житті вже?
Ну так ничего я не выигрывала особо.
Ага. І навіть малесеньких якихось там прям переможок не було.
Не было.
Добре. Тоді сьогодні в мене є можливість стати вашим першим провідником до виграшів, фактично, правильно?
Правильно.
А, Олексій, ваша задача сказати старт, і в мене за спиною закрутиться велике колесо. В той момент, коли ви скажете стоп, воно зупиниться і подивимося, скільки ви виграли. Спробуємо?
Спробуем.
Давайте.
Так.
Так. Від п'ятисот до п'яти тисяч гривень можуть бути ваші, уявляєте?
Да, да.
Да. Захочете, можете зупинити, скажете стоп.
Стоп.
Олексій, я вам скажу так, це непоганий початок, якщо ви виграєте щось вперше в своєму житті. Але зовсім скоро ви станете багатшим на п'ятсот гривень, Олексій, я вас вітаю.
Спасибо.
А якщо ви не маєте ідей, куди витратити кошти, чи ви знаєте, що ви будете купувати?
Ну так, я пока не знаю, но что-то придумаем.
Добре, я можу вам підказати?
Куда?
Завжди, якщо не знаєте, що купити, можна задонатити на Збройні Сили. Пам'ятаєте про це?
Пам'ятаємо.
Супер. Я вас вітаю з вашим першим виграшем, і нехай це буде тільки перший. Я сподіваюся, вам буде щастити ще не один раз в житті. Вітаю вас, Олексій.
Вітаємо, спасибо.
Гарного дня! Всім іншим нагадаю, акція наша триває, Шанс де ти. Конкретно ось та людина, яка сидить біля свого екрану. Всі деталі а в описі під відео ви знайдете, оскільки має шанс, чому б не взять. Виграв гроші, задонать. І, можливо, зовсім скоро десь тут і ховатиметься ваш донат.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.